Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми підведемо підсумки Великої вітчизняної війни українського народу за незалежність, за свою свободу проти російських загарбників за серпень дві тисячі двадцять третього року. Фактично пройшло вже півтора року війни. Що ж відбувалося? Загалом я можу сказати, що цей місяць він може дійсно означати такий собі корінний перелом у ході бойових дій, корінний перелом на користь того, що російська оборона посиплеться і український контрнаступ може розвинутися у дещо набагато більше, ніж зараз. Що ж було? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, для початку коротка новина про те, що було минулої ночі. В ніч на перше вересня росіяни завдали ракетного удару по Україні з одного з своїх кораблів у Чорному морі. Вони випустили дві крилаті ракети «Калібр» з корабля, який знаходився біля південного берегу Криму, десь біля Феодосії. З цих двох ракет «Калібр» одна була збита і ще одна влучила у промислове підприємство у Вінницькій області. В цей час на всьому півдні України вранці першого вересня була оголошена повітряна тривога. Загалом росіяни здійснювали протягом серпня кілька спроб масових чи обмежених ракетних та дронових ударів по Україні. В тому числі були ракетні удари по Одесі на початку серпня, коли над містом було збито вісім ракет «Калібр», і від цього постраждало кілька сотень житлових будинків, в тому числі і мій. Потім завдавалися удари шахедами по півдню Одеської області, по Ізмаїлу та Рені. Також було завдано останні дні серпня, в ніч на тридцяте серпня, удар по Києву, який був відбитий майже повністю. Не вдалося збити лише один з дронів типу «Шахед». І що тут можна сказати щодо російських ударів? Всі спроби росіян завдавати ударів ракетами типу «Калібр», ракетами типу Х сто один авіаційного та, відповідно, для калібрів морського базування, ці удари завершувалися для росіян безрезультатно або майже безрезультатно, тому що відсоток знищення таких ракет системою протиповітряної оборони наближається до ста. У випадку атак дронами типу «Шахед», якщо росіяни завдають удару по якомусь великому місту, то ці удари також безрезультатні, тому що ці дрони майже повністю збивають. Але коли росіяни завдають удару шахедами по невеликим містам, по портовій інфраструктурі на півдні Одеської області, тобто в Ізмаїлі та Рені, то іноді вони добиваються певних успіхів для себе і досить значних руйнувань у портовій інфраструктурі, у зерновій інфраструктурі. В тому числі слід зауважити, що за липень та серпень саме у придунайських наших портах було знищено близько двохсот сімдесяти тисяч тонн зерна, яке Призначалися для експорту. Якщо ж росіяни завдають ударів балістичними ракетами типу «Іскандер» або крилатими типу «Онікс», то вони іноді добиваються також успіху, якщо завдають такого точкового удару по Дніпру, по Одесі, по Запоріжжю і так далі. Але зауважу, що пусків ракет «Онікс» протягом серпня не було, а пуски ракет «Іскандер» були у дуже обмеженій кількості. Дуже активно вони кілька днів у серпні працювали, так би мовити, з літаками міг тридцять один, які е, е, робили нам нерви, які е, ставали причинами повітряних тривог, але жодної ракети «Кинджал» з цих літаків не було випущено. Натомість Україна почала завдавати дуже чуттєвих ударів по Росії, в тому числі по її е, інфраструктурним та військовим об'єктам у європейській частині Росії, а також Україна почала завдавати системних ударів по території окупованого Криму. Тут слід зауважити про кілька важливих таких моментів, які е, кажуть нам про перехід України до наступу у повітрі. По-перше, це те, що майже кожної ночі, майже кожного ранку у Москві е, вводиться такий собі план «Ковьор» з обмеженням польотів цивільних літаків з усіх або деяких московських аеропортів. І це свідчить про те, що загроза невеликих українських безпілотників, вона є для росіян досить суттєвою і досить чут... такою чутною. Було завдано два удари по російським військовим аеродромам у Курську, де було знищено та суттєво пошкоджено чотири літаки Су тридцять та ще е, інших типів, а також по військовому аеродрому імені княгині Ольги у Пскові, де було знищено лише за інформацією Головного управління розвідки Міноборони України чотири військово-транспортних літаки Іл сімдесят шість та, можливо, пошкоджено ще кілька, в тому числі один стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два. Тут важливо, що ці операції проти російських аеропортів проводило також Головне управління розвідки, і дрони, які атакували ці аеродроми, запускалися з території Росії. І що це означає? Що російський кордон настільки прозорий, настільки беззахисний, що українські розвідувальні та інші групи та російські частини типу російського добровольчого корпусу, які воюють проти режиму Путіна, вони можуть спокійно зайти на російську територію, запустити звідти дрони по військовим об'єктам і спокійно собі піти назад. Тобто Росія не може захистити сама себе навіть на своїй території.
Ще важливо відзначити, що Україна почала завдавати системних ударів по території окупованого Криму, в тому числі було двадцять третього серпня завдано ударів по російській системі протиповітряної оборони у Криму. Це показало повну безпорадність російської П П О і показало, що Україна може навіть висаджувати тактичні невеликі десанти на узбережжя Криму з моря. Також е, далі ми бачимо, що російський Чорноморський флот ніяк не може протистояти у цій загрозі невеликих тактичних десантів, тому що російські військові кораблі, вони сховалися у бази, головним чином у Новоросійську, і виходять звідти лише на певні обмежені ракетні удари по нашим містам. Все, більше ні на що Чорноморський флот Росії не здатен. Україна натомість оголосила фактично морську блокаду Росії на морі, російських чорноморських портів, в тому числі Новоросійську, ще на початку серпня. Це була така собі відповідь на те, що росіяни вийшли з зернових домовленостей та також оголосили морську блокаду України. І тут слід зазначити, що російський експорт нафти та зерна через порт Новоросійськ та інші порти Чорноморського узбережжя Краснодарського краю, він знизився у кілька разів. І це свідчить про те, що українська блокада, як такий формальний захід, вона досягла своєї цілі. Натомість російська морська блокада нашого, в тому числі порту Одеси, вона фактично прорвана, і шістнадцятого та двадцять шостого серпня з Одеського порту двічі виходили в море торгівельні судна. І це свідчить про те, що оголошені коридори безпеки, вони діють. Потрошку, але діють. Україна отримує новітнє західне озброєння, досягнуто вже домовленостей про передачу Україні винищувачів еф шістнадцять, їх буде досить багато, це майже всі літаки з тих сорока двох, які мають Нідерланди, це дев'ятнадцять літаків від Данії та ще певна кількість літаків із тих п'ятдесяти п'яти, які мають Норвегія. Також на другому етапі до передачі Україні винищувачів еф шістнадцять долучаться і Сполучені Штати. Навчання українських пілотів триває. Україна також отримує, продовжує отримувати західні танки, в тому числі німецькі леопарди різних модифікацій, боєприпаси для ракет «Хаймарс» і так далі. Йдуть перемовини про передачу Україні німецьких далекобійних авіаційних ракет «Таурус». І в тому числі слід зауважити, що Україна продовжує розробки своєї високоточної зброї. Це не лише дрони, це, наприклад, модифікація протикорабельної берегової ракети «Нептун», яка у сухопутному варіанті для ураження сухопутних цілей має збільшену як мінімум до чотирьохсот кілометрів дальність та переобладнана для ураження наземних цілей за джі пі ес-наведенням та іншими засобами високоточного наведення. Крім того, йдуть випробування і інших українських ракетних комплексів, яка у них дальність, ми поки що не знаємо, але вона досить висока і дозволяє, наприклад, уразити Москву. На фронті що відбувається? На фронті ми бачимо такий собі наступ українських військ. Він йде по двом напрямкам, він йде на Донбасі біля з двох боків біля Бахмуту, і тут є певні успіхи, які сковують головні сили російської армії та не дозволяють перекидати росіянам резерви на інші атаковані ділянки фронту. Інша ділянка фронту у Запорізькій області біля сіл Роботино та інших, вона е, вже майже на межі прориву головної російської лінії оборони, так званої лінії Суровікіна. І тут ми бачимо, що успіх українського наступу, який розвивався спочатку дуже повільно, він зараз має всі шанси перетворитися на глибокий та швидкий прорив українських військ до берега Азовського моря, що означає те, що російське окупаційне угруповання на території України буде розсічене на дві частини, і та частина, яка включає в себе лівобережну частину Херсонської області, частину Запорізької та Крим, вона буде фактично у оперативному оточенні під повним вогневим контролем. І це означає, що дуже великий шматок окупованої території України, він незабаром буде звільнений. Це не означає кінець війни, це не означає, що буде легко, це означає, що у росіян ще дуже багато сил, і е, росіяни не можуть проводити якихось наступальних дій на фронті, але росіяни ще здатні певний час оборонятися, і вони досі мають чисельну перевагу у майже всіх видах озброєння, крім танків, які активно знищуються. В тому числі на фронті активно знищується вся російська система тилової логістики. Цей процес продовжується вже кілька місяців, наскільки вистачає у України високоточних далекобійних боєприпасів. Ми бачимо, що цей наступ українських військ, який буквально там за один, два, можливо, три-чотири дні максимум, ми побачимо його результати, він може дійсно стати таким собі вирішальним кроком у цій війні. Ми стежимо далі за подіями. З вами був Олександр Вельможко. Ми підвели підсумки серпня дві тисячі двадцять третього року. Залишайтеся з нами, підписуйтесь. До побачення. Слава Україні!